Ідете у садибу Зайці.
Сергій Заєць з села Валки веде нашу знімальну групу в кінець своєї господи. Там розташована його садиба «Зайці». Поруч копанка. Каже, за допомогою неї рятують городи від весняного водопілля.
Ми спасли городи всі. Тут же води було, там води. Ну, в школу ходили отак, в чоботях. Або кругом вже по трасі ходили. Оце ми тут з мисливцями зробили те, що зробили. Дивіться.
У будівлі сотні предметів побуту минулого та позаминулого століття – одяг, текстиль та меблі. Під стелею підвішені гребні та прядки, є діюча піч.
О, ти... Ми українці, <laughs> як би не було, ми завжди будемо пам'ятати той рушник, ту вишиванку, той глечик, ту, ну, кочергу, ту, ну, наприклад. От, ну, хто може забути, от, наприклад, оці рогачі. Бачите, як піч поставив, картопля, да кусок сала туди дебелого. Оце скриня, це скриня, да, старовина, де ложили білизну. А оце чемоданчики, це коли дівчата виходили заміж, так оце було придане. Це пушку козацьку зробили. Діюче теж. Бахкає.
Всі ці речі Сергій Заєць зібрав у покинутих будинках або отримав у подарунок від односельчан та друзів. 2008 року зі зрубу старих будинків він зробив окрему будівлю. Згодом облаштував в ній садибу «Зайці».
Коли ото хати розвалювались, воно все викидувалось на мусор. Ну, якось жалко, от, жалко винести, допустимо, ці як їх, глечики або кувшини. Ну, воно пропаде там десь, буде в лісі лежати там, чи у мусорній ямі. Я його забирав, помив, поставив. <laughs> І воно так, я вам кажу, воно так вийшло спонтанно. І воно буде цікаво.
Чоловік каже, ці речі дозволяють зрозуміти життя та побут місцевих жителів, а отже, зберегти їхні традиції.
А тоді оця кружка півна, да? От представляєте, з липи. Ну, вона розсохлася, ось липою зроблено. От, ну, прикиньте, який шедевр вам говорить. Як це людина так мала зробити? Як його не зберігати? Це їхня праця, допустимо. Не було б цього, може, і нас не було б.
Про матеріальну цінність зібраного ніколи не думав, ділиться Сергій.
Честь. Все найцінніше. Це моє село, моя батьківщина. Я тут живу.
Так що <laughs> для мене тут усе цінно. Починає від садиби, від людей до криниці. Ось Тоня у мене цінна, тому що от вони зробили, молодці, зробили зруб.
Господар садиби пригадує, в перші кілька років після відкриття сюди часто приїжджали на відпочинок. 2010 року садиба разом з місцевим джерелом «Надія» стали частиною екологічного туристичного маршруту Прилуцького району. Через це садиба стала зеленою. Спочатку через карантинні обмеження, а тепер через безпекову ситуацію її стали відвідувати рідше. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.